Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Чим сьогодні займаєтесь?
Міряйте. Чим займаємося? Дивіться, в файному місті Тернополі і прийшли у файний магазинчик Френзлі на центральному ринку. Тут гарні дівчатка так гарно нам рекомендують всякі шарфи. Це святковий на Великдень, правда?
Дуже гарно.
Тітонька Лариса, а ну подивіться, ну. Тітонька Лариса мені постійно щось робить, допомагає. Ну то має щось племінник купити, якийсь шалічок гарний чи хустинку. До речі, в магазині Френзлі є все, починаючи від хустини, які ходили колись колядувати. Ну, до кольору, до вибору, я дивлюся, тут море всього красивого. Але я ще це дядю поміряв би. Не знаю, бо, ану, ви побачили, яка тітонька гарна? Побачили. І магазин теж, тут всього дуже багато. Зараз покажеш. А ну, та й цей. Ні, цей, певно, що білий святковіший. Дивіться, тут в них є. Я зразу рекламу роблю, а що? А що? І патріотичні. І які то брендові. Отак, та квіточка продає вже 20 років ті шарфи. Ну і заходь, покажи там всяке. А ми тьоті виберемо, потім покажемо. Ви напишіть, чи білий гарніший, чи фіолетовий. О, бачите, люди зразу купляють. Церковні, і такі святкові, і різного до кольору, до вибору. О, дуже багато всього. Постійно люди, черга, відсилають новою поштою.
Дуже гарний, акуратний такий з біленьким, бачите.
І по всій Україні, навіть в Америку можуть вислати. То зараз не проблема, за кордон висилають. Так що благословення всім. Олексій.